Доброго дня, дітки! Доброго дня! Сьогодні ми з вами будемо робити чарівні досліди. Ми будемо з вами досліджувати водичку. Тож починаємо. так? Подивіться уважно і скажіть мені, яка водичка? Чиста чи брудна? Чиста водичка. А тут яка водичка. Чиста. Чиста. Чиста, правильно, пашуля, а тут яка водичка. Чиста! Чиста. Так. А зараз ми з вами пофарбуємо цю водичку жовтого кольору. Який, який. Ми? Оцю, каже, оцю. Оцю. Води. Два. Три. Почали. Оцю? <різована> кажи, кажи, Вірочка, оцю. <різована> оцю, <різована> оцю. Так. Один, <різована> два, три. Почали. <різована> Зелена, <різована> жовта, синя. <різована> Дітки, ви побачили, що водичка вміє все розчиняти. Ми розчинили жовту фарбу. <різована> Яку фарбу розчинили? Зелену. І си. Так. А ось іще в нас така чарівна баночка. Ми будемо робити магію, Отак! Правильно, отак. От чарівна баночка. Якого кольору? Ще водичка. Ось такі цікаві досвіди ми можемо проводити не тільки в садочку, а й вдома разом з батьками.